Так, ну що, я тут на заправочку заїхав. Лавіс вирішив зняти, як виглядає. Ну, бачите, отут трачки стоять, народ додому посвалював, скоріше всього. От, українець. Флажок український, все як має бути. Ну, нашого брата всюди є хватає. Ну, скоріше всього, бачите, місця просто зашибісь. Прям ну нема де стати, слухайте. Ні, от тут є місце навіть. Ага, та, вже аж два місця. Ну, але зато є заправка, що нас не може не радувати. Так, треба вибрати так, щоб я ще міг. Давайте сюди станемо. Ой. Ура, ура, ми до заправочки доїхали. Все, зараз будемо танкуватися. Ой, ой-ой-ой, так, що в нас тут? Нам треба буде і ріф затанкувати, і це затанкувати, так. І AdBlue. Ну все, зараз танкуємося і їдемо далі. Хочу вам показати, от машина заїжджає, нові хамера. Гляньте, як виглядають. Як вам такі хамери? А? Ну, на жаль, ну давай, заїжджай. Чи він паркуватися буде? А, він паркуватися буде. Ну, все одно класно. О, все. Мачо. Весь в перснях. Три ходки, чотири побіга, кличка Мотороллер. Нові хамери. Я так чуть-чуть кружок зараз зроблю, щоб ви подивилися, як вони виглядають. Хамерюки такі нольцеві. Так, виїжджаємо з заправки. Ха! Знаєте, що я купив? Гарбузове насіння. Ви не повірите. Зараз буду насолоджуватися от гарбузовим насінням. О, бачите? Не обманюю. <laughs> Ну давай, виїжджаємо. Так, а що ж? У мене щось кондюк перестав працювати взагалі. Давай трохи, дружище.
Майамі! Ну що, їдемо в Майамі. Бог з ним, з тою роботою. Правда, від роботи коні дохнуть. Напевно, махнем в Майамі все-таки. Ой. Але тільки зі сім'єю. Сам навіть задоволення не получиш від відпочинку. Ну, так виглядає, в принципі. Ну, жара 38. От я стояв, машину заправляв. Трачка 38. Надзвичайно жарко, душно. Коротше, все як має бути. Так, ну що, <laughs> продовжується наша подорож по штату Florida. Ну, нічого такого цікавого, але в принципі, от якісь доми появилися, вирішив показати архітектуру. Так, ну як завжди, коробка. Ну, що, хто би сумнівався. Ну, зато краще зніму. <laughs> Не так скоро буде. Да, це мене не дуже радує. О, ще й тягучка така серйозна. У мене вже часу трошки не забагато лишилося, щоб їхати. Десь прийдеться ставати полюбе. Надію, що часу мені хватить доїхати. Ну, от так виглядає, бачите, сама у нас. Що це у нас? Даже мені тяжко сказати. Ну, що це таке похоже на містечко, місто, курорт. Варіанти ще які. Зараз я подивлюся на цьому, на карті. Куди це я вліз? А, це у нас Orlando. Будь ласка, welcome to Orlando. Мої шановні. Отак виглядає Orlando. Ну, і околиці Orlando. Але я так дивлюсь, що я десь так, ну, через нього йду, в принципі. Як бачите, теж багатоповерхівки. Що там у нас озера? Ну, я би в тих озерах не рискнув купатися, це однозначно. Я думаю, що там плавають зубастики різні. Ну їх на. Як то хочеться ще з ручками, з ножками побути. Ну, от така архітектура тут у нас. Таке типічне американське містечко, місто. Ну, хоча це місто, це велике місто Orlando. Що, в принципі, тут є що показати. Напевно, якщо би тут з камерою погуляти, власне, по самому місці, було би набагато цікавіше. Ну, а так, як то кажуть, що маємо, то маємо, вибачайте.
Ну, на вулиці, от я зараз їду 36 градусів, тобто при їзді. Я думаю, що так десь 40 з чимось, точно. Я взагалі дивуюся от людям, хто тут на чорних машинах їздить. Я без поняття, як вони то витримують. Та ж машина, вона ж як пательня. <laughs> На ній яєчка можна, яйця можна жарити, перепрошую. <laughs> На ній яйця можна жарити. <laughs> Не треба що нічого віджарювати, яйця хватить, одні яйця пожарити. Ой, я хотів ніжно сказати, сказав на свою голову. <laughs> Нічого не подумайте погано, я мав на увазі курячі яйця. Просто хотілося мені дуже ніжно сказати, якось так прям з повагою до них віднестися, і воно мені так чомусь прозвучало. Ну, тут видно, що це все побудовано, як то кажуть, недавно. Ще подивіться, які всі мости, нульц, глянц, все вилизане, покрашене. No comment. Що, в принципі, ну, їхати відпочивати, я думаю, що тут досить дорого. <laughs> Це ж завжди кудись інакше все-таки зганяти на теплі моря, океани. Тому що думаю, що тут воно по грошенята тут так здорово виходить. Це однозначно. Ой. Так, що у нас тут цікавого? Розшукують Blue Kia. Прикольно. Тобто, або вона щось порушила, або її просто вкрали. Одна із двох. Але мене то чуть-чуть напрягло. Я отут проїжджав біля одного паркінгу, і там було написано parking security, коротше. І мене так зразу щось так піднапрягло, думаю, так, а що тут security? Тобто я ще ніде там не бачив, що було написано parking security. Тому для мене це так чуть-чуть стало такою приємною несподіванкою, можна сказати. Тобто, не знаю, що тут себе та Florida представляє, но тим не менше. Будемо, як то кажуть, подивитися. Які прекрасні коні. Кентукі. О, що вам скажу? Хто дивився там всякі відосики там про Florida, наших іммігрантів, то ви, в принципі, можете там багато, набагато більше цікавого побачити. Я то так, чувак зальотний, залетів та й вилетів. Мене вже завтра тут, дасть Бог, не буде. Якщо не буде, ох, як полетів. Ох, як підрізає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох, який гонщик спіді.
От бачите, теж хватає своїх клоунів. Ви думаєте, вони що? Вони же ж, як це, групуються і мігрують. От один представник цього роду, який полетів. Скину я щось трошки скорість, за те, що я розігнався. Буду повільніше їхати. Да, мозги в мене, нам чесно скажу, на повному, чесно-чесно признаюся, мозги киплять. Капітально. Все, що нижче пояса обдувається, ще якось терпімо. Терпіти можна, а все, що вище, то вже все. Це вже повний зальот. Так, що у нас? Мені ще 25 миль їхати до стоянки, яку я вибрав. Чи вона буде функціонувати, це вже друга справа. Давайте ми попробуємо сюди от перестроїтися. Маю надію, що я нормально перестроївся. Що так тяжко сказати, що не зрозуміло, хто як їде, з якою швидкістю. Одні їдуть з такою, другі їдуть з такою. Знаки показують 60, навігація мені показує 50. Ні, тут вже все, 60 вернулося, sorry. Все нормально. Ой, так. Ну, як бачите, зелені тут теж є. Ой, які, о, байк-клуб якийсь, бачите? От одні байкери там тусуються. Я, до речі, їхав через теж, був проїжджав, не пам'ятаю, де це було. Але теж клуб якийсь був Харлі Девідсона, прямо по дорозі. То там був зльот байкерів, ну, вам передати не можу, скільки там було тих мотоциклів і скільки там народу було. Там просто тьма тьмуща народу було. Ну, тут вони рахують, що <laughs> таких коней забрали. О, ще одна льотчиця-нальотчиця хотіла стати. Тут отак дуже класно попадають вони, коли от сюди перестроюються. І тільки шпок під фуру, і нема. Так от, вони відчувають себе, якби коней забрали і лишилися в них тільки желізні коні. Тобто свобода там, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну я звернув увагу, що в основному все-таки більш старше покоління, от, тим більше так, як то сказати, Використовує там мотоцикли, катається. Що там з молоді, я не дуже бачив багато молодих, щоб, власне, катались на мотоциклах. Все-таки більше старших людей, повірте, такого вже досить такого нормального віку катається. Тобто, зрозуміло, що, видно, та мода була в яких-то там певних роках, і от, власне, лишилася ця хвиля, і вона так продовжує йти. Ні, ну що, я розумію, що можна сказати, що є багато різних там байк-клубів, туди-сюди, там різні народ тусується. Да, це все так, але я говорю про, як то кажуть, таких поодиночні випадки, знаєте, коли не є там люди приналежності до якихось там байк-клубів, що вони там всі там розбиті татухами, в шкіряних, ну, жара плюс 40, вони всі в шкірі їдуть, хоч шорти, але шкіряні, розумієте, ну, то, а такі прості, які катаються просто на мотоциклах на вихідних днях, в основному все-таки старше покоління. Так. Що там? Бачу, в мене навігація, лінія починає жовтіти. Боюсь, щоб вона не почервоніла. Буде не дуже приємно. Година 06 в мене лишилося їзди. І 64 майла. В принципі, мав би якби типу встигнути. Ну так якби <clears throat> в розрахунки, але... О. Гаторланд. Гаторланд. Я бачу, тут крокодили популярні. Я би не сказав, що, власне, я би взагалі хотів навіть їхати на них дивитися. Це то мені, от, я ж кажу, не люблю рептилій. Ну, якщо... Тобто терпіти можу, а любити ні. Це то я до них оце ті всі, хто любить там ящерічки, туди-сюди, ну це не про мене. Це однозначно я по телевізорі ще можу подивитися. Вживу ходити не хочу, навіть близько туди лазити з ними, там спілкуватися, знайомитися. Я думаю, що їх тут достатньо всюди. Не, ну я думаю, тут в місті само собою їх виловлюють. Я не думаю, що вони тут так, як то сказати, безхозно ходять. А так, напевно, там, де далі виїжджаєш, то там, я думаю... Бачите, такі... Мусиш по тормозам бити, тому що підрізають саме гірше, коли от з дальнього ряду вони вскакують в ці повороти. Взагалі, зубами тормозиш. Ні, ну я розумію, що можна бухнути, тобто, але, ну... О, дивіться, яка горка впереді класна. А це в нас щось таке. Типа басейна, бачите? І ігрові площадки тут, що вам сказати. От така там. Навіть туман йде, ага, водоспад, та ви що? Я надіюся, що це видно в камері. Обалдеть. Ну, це, звісно, круто, круто. Да, зараз я би поїхав туди, би теж там би позагоряв, би якийсь би коктейль попив.
Ах, не судьба. Ну нічого. Наступним разом. Так, ну все, опять пробка, приїхали греки, привезли цитрину. Зараз будемо ми волочитися. Я так поняв, що я попав в дуже таке козирне місце, там де, ну, сьогодні неділя. Це не будній день, це не вихідний, ну, сьогодні просто звичайний вихідний день. Але це, тим не менше, як то кажуть, ну я так тепер розумію, чому воно мені показує, що в мене тут їхати якби мало що лишилося, а годину 24 цілих, розумієте? Тому що пробентус. Пробентус, тракентус, влазентус, переробентус. Ну, курортне. Все курортники. В основному, я так думаю. Ну, тут, напевно, навколо пляжів багато різних. О, яка там тягучка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А мені 10 майлів ще якось би приїхати, так би дав би Бог. Ну, ще не факт, що я там місце знайду, я так, знаєте, то я от так говорю. Тому що я бачу тут ті Florida щось дуже туго з типу парковками, з тим всім. Ого. Ого-го. А що ж то у нас таке? Зараз скажіть мені, що з роботи їдуть. Ну, багато тут всяких розлікух, всяких центрів, о, поліція там когось зловила. Раз, два, три. А, то що то якась аварія сталася. Багато народу живе. Зато і так все. Перенасищеність. Дивіться, що відбувається. Особливо тут, а в тих містах, це взагалі. Я ще, напевно, думаю, що я навіть з нього не виїхав. Я, ну, тут, ну, слава Богу, невелика, яка плавно переходить в ще одну, а потім переходить в ще одну. Ну і доки воно то буде тягнутися, це все нещастя моє. Да ну, що ж, з моєї сторони? Ні. Ну, слава Богу, що не в ту сторону. Коротше, потрачу я тут трохи часу на тих прекрасних дорогах. Зараз мені через хвилину, я вам зараз включу, як мені от буде, зараз мені повідомить мій логбук, скільки в мене часу лишилося і чим він керується. В Європі в Тахо такого немає.
Зараз треба чуть-чуть почекати, і зараз це все буде. Та-да-да-да, та-та-да-та-та-та-та-та-та-та-та. Камрі. О, слухайте.
You have 0 hours and 59 minutes until you exceed the 11-hour driving limit, in accordance with the USA Federal Hours of Service Regulation Section 395.3, 3 I.
Ну от, можете перекласти. Так. Тут я бачу, що трапилося, машина перегрілась. Скоріше всього, капот відкритий. Закипіла. Не витримала лихої долі. Ви знаєте, ми колись їздили були з сім'єю відпочивати, і, власне, ми їздили в Албанію, і їздили машиною з України. Це було давним-давно. І я вам скажу, в мене Nissan Primera в Україні машина була. І цей, ну, ще навіть і є, повірте, я ще її не продав, вона ще є в мене в Україні. І що я хочу вам сказати, що там двигун 1,6, взагалі, ну, дуже слабенький двигун, тобто лайтовий. Повірте, та машина виїжджала на такі горки, і вона не перегрівалася. Це просто, ну, я тому Нісану, ну, дуже така, ми купили були настільки удачну цю модель. Ми на ній проїхали, я точно можу сказати, що ми всі Балкани на тій машині проїхали. Ми проїхали були пів Європи, як пити дати, розумієте, що ця машина плила з Албанії в Італію, ми з Італії верталися додому машиною, і та машина нас ні разу не підвела. Я ні разу цією машиною не став в дорозі. Тобто, наскільки от просто я був в захваті від тої машини, розумієте? Оце була класна машина, реально класна. Вона, да, вона не була там така якась двіжова, що там, знаєте, на педаль нажав і полетів, розумієте? Але вона була класна, вона була надійна. Вона була надійна, як броньовик, розумієте? Тому я навіть в ній був, перебрав двигун, тобто вона в мене зараз далі на ходу повністю зроблена, тобто вона в нормальному стані. Я в ній поміняв був в двигуні ланцюг, ну, в смислі, я поміняв, ну, віддав майстрам, майстри поміняли ланцюг були в ній, в двигуні, тобто вона повністю нормальна, тобто, ну, така надійна була. Я вам, ну, мені давним-давно такі машини просто, розумієте, ну, хто там, скажімо, автолюбитель, не любить автомобілі, він розуміє, що машини чим менший двигун, тим він скоріше може вийти з строю, ну, це зрозуміло, що чим більший об'єм, тим він більш надійніший. Так от, ви розумієте, 1,6 двигун. Розумієте, це взагалі не про що. Тобто він такий лайтовий, лайтовий, я вам серйозно кажу. Там, якщо ми всі дружно сідали, Машину, ну, вона їхала, але я би не сказав, що вона ж прям летіла. Але машина була супер. Ну що була? Вона і є, вона супер. Я вам серйозно говорю. Я просто від неї кайфував. Це було дійсно. Ми з дружиною були, її брали в кредит. В принципі, ми не прогадали ні каплі. Та машина повністю, вона дуже класна була. Що була? Є. Що в мене була, була. Привик же вже, як знаєте, в прошлому часі все говорити. Вона і є. Куди вона не ділася? Надіюся, що ну, проїду додому, коли і, ну, якось навіть, бачите, додому говориться, привик, все-таки коли, ну, він вже тут, в принципі. Коли прилечу в Україну, до батьківського дому, скажімо так, правильно буде. Коли приїду до батьківського дому, то обов'язково буду продавати машину, тому що немає смислу її тримати, вона в мене просто стоїть. А так, машина то що треба. Машина ураган. Ну, як ураган, на свої роки, вона вже, само собою, не з нових машин, ви розумієте, тобто вона вже така віці, але не знаю, в принципі, я думаю, що людина, яка купить, не пошкодує. Однозначно, тому що ми за нею дивилися, за цією машиною. Вона у нас була перебрана повністю, тобто ми ніколи не допускали так, щоб вона, в неї там були замінені амортизатори, ми все міняли вчасно, завжди їздили на сервіс. Що взагалі. Хочу зразу, от можу, хто там з Львова або з Львівської області, я вам можу точно порекомендувати сервіс. Ми обслуговувалися там на Кільцевій, як їхати. Біля, як вам сказати, боже мій, Кільцева об'їзна львівська, як там цей ресторан називається? Я от забув ресторан, боже мій. Одним словом, там є сервіс. Він називається, там він по китайських і по тих, по японських, по китайських автомобілях, наскільки я не помиляюся. Він так з правої сторони там заправка, і там є зразу сервіс, класний сервіс, там класне обслуговування. Ми туди їздили, там дійсно хлопці роблять на славу. Тобто, що навіть от я знаходжусь зараз в USA, я готовий там сказати, хлопцям зробити рекламу, тому що дійсно, ми коли приїжджали, це не було так, знаєте, що ми міняємо запчастину і там, ну, вони поміняли, типу, що-небудь пихнули нам, типу, та й валіть нафіг, знаєте, а так подивилися по машині, якщо щось треба ще дозаміняти, вони завжди, тобто, говорили, тобто так нормально відносилися до клієнтів, дуже нормально. Що отак, от такі справи. І ми, до речі, в них і запчастини заказували, ми все заказували в них. Що в мене, якщо взяти повна історія машини, все, що я міняв, повністю, від А до Я. І я один власник. Ну, і, точніше, дружина власник, машина була на дружину записана. <laughs> Я не був власником, дружина була власницею. Я був так, наїзник, <laughs> їздив, катався.
О, да, тяжко тут їхати, надзвичайно. Така тяжка їзда. О, яке, дивіться, які в нього диски класні. Такі піжонські в нього диски. Але зараз я газу дам, ну, напевно, він все одно скоріше поїде. 37, зашибісь. Все, клас. Я думаю, я вже починаю плисти. О, блін. Всі мої безцінні жирові відкладення, які я так збирав, як я мучився, я їв, щоб ото все зійшло так, ну совісті нема, тої жири, взагалі ні каплі. Що я додому приїду худий, дружина скаже, де ти? Що зігнався, ну зганявся, розумієте, все. Ну що можна сказати? Ну ще нічого не скажеш хорошого. Так, ну в принципі тут же я все відзнімав, мені здається, вже далі пробку буду знімати. Пробка, ця корок, боже, я торможу, <laughs> торможу точно. Це. Ну, в принципі, от ви бачите, вертольоти літають, все так, знаєте. Все так по-веселому. Не тут, не фуфри-мухри. Я не знаю, звідки люди їдуть в неділю. От, власне, що такий потік машин, ну я ж не думаю, що з роботи. Чи з роботи все-таки? Ви з роботи їдете чи ні? Чи все-таки з відпочинку? Що я нічого не розумію. А тут взагалі є такі машини, що вони так затемнені, що там взагалі нічого не видно. Отака от один екземпляр проїжджає, погляньте. Він так затемнений, що там взагалі нічого не видно, що там всередині робиться. І це я вже неодноразово бачив машину. Тобто, значить, виходить, тут дозволено, чи вони беруть дозвола якісь? То без поняття. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Якщо би він заїхав на польський кордон, курча, він би вже тут здирав би, як дурний. Він би вже дряв, би стояв, і той би вже йому поляк розказував, казав, що, де їдеш, а ну давай, зняв пан, і туди пущу, нету з поворотом, і ти стоїш, ах. Ну, я особисто ніколи таким не займався, але бачив, неодноразово наблюдав ту ситуацію. Як народ там стоїть і шкрябає то вікно, і згадує всіх святих. Ой, що то йому таку зробив добру справу. Ну, на тому я буду закінчувати свою розповідь.
В принципі, ви побачили, як воно тут виглядає. Я, само собою, їду по окружних, не їду я ніде по центру. Ну, відповідно, оця ситуація. Час в мене взагалі не міняється на цьому, на моєму телефоні, тобто доїзду. Тобто я розумію, що далі весело. Що не поробиш, їдемо. Добре, бережіть себе, всього найкращого.